Сприяти ефективній комунікації між організаціями громадянського суспільства, представниками міжнародної спільноти та органами місцевого самоврядування. Саме з цією метою в Одесі відбувся масштабний захід у форматі форуму. Панельні дискусії зібрали учасників для обговорення найактуальніших тем, а це взаємодія суспільства та влади, спільна мета та відповідальне партнерство, перспективи проєктної діяльності громадського сектору, а також залучення міжнародної допомоги. Важливо почути думку кожного та виробити спільне рішення, знайти консенсус.
Наше товариство «Польська нота», ми з другого дня війни працюємо як волонтери і співпрацюємо з Римо-католицькою церквою, співпрацюємо з волонтерською організацією «Оборона Одеси 2.0» і з волонтерським рухом Одеси. Тобто це вже навіть до цих форумів ми вже започаткували взаємодію. А сьогодні я познайомилася з організацією «Віра, Надія, Любов» і з іншими дівчатами. Я думаю, що ми зможемо робити набагато більше.
На форумі обговорювалося також питання більш ефективної допомоги внутрішньо переміщеним особам із гарячих точок України, як з боку влади, так і з боку благодійних організацій. Раніше, зізнаються самі благодійні організації, багато хто працював поодинці, власними зусиллями, але зараз необхідно об'єднати зусилля заради спільної мети.
Вони їздили в Херсон, ми поїхали в Херсон, ми їздили в Миколаїв, ми возили і для військових, і для цивільних, ми допомагаємо. Але якщо об'єднати ці зусилля і разом працювати, то, я думаю, буде набагато результативніше.
Представники місцевої влади у свою чергу нагадали, що зараз у місті діють програми соціального захисту внутрішньо переміщених осіб, у тому числі з працевлаштування. Майданчик для багатосторонньої дискусії, можливість та перспектива подальшої співпраці, вважають учасники форуму. А ще каталізатор власної роботи для допомоги іншим, наприклад, реабілітації дітей, які постраждали внаслідок воєнних дій на території України.
На цьому заході ми маємо можливість не тільки задати свої питання колегам, задати питання владі та отримати на них відповіді і, як сьогодні казали, отримати відповіді вчасно та швидко, бо направлення офіційних листів та звернень до органів влади це завжди займає дуже багато часу.
Серед учасників форуму були й ті, хто надав свої конкретні пропозиції щодо успішного розвитку життєдіяльності регіону у вигляді детального плану, де все розписано за пунктами.
Как развивать малый и средний бизнес в данной ситуации сегодня? Это же пойдут сразу налоги государству, то, что нам необходимо. Наша программа базируется, как можно сказать, на трех китах. Это экология, экономика и социалка. Наша программа учитывает все этих три главных момента.
Учасники форуму запропонували проведення стартапів із активним залученням молоді. Крім того, для подальшого розвитку регіону та країни загалом необхідно створювати інтелектуальні наукові центри для молодих фахівців, вважають учасники заходу. Форум тривав цілий день і завершився нетворкінгом, подальшими обговореннями важливих питань вже у неформальній обстановці.